Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Департамент поліції охорони за підтримки Національної поліції України запустили проєкт «Варта вашої оселі». Він триватиме понад 2 місяці, з 1 березня по 30 квітня включно. На протязі цього часу поліцейські більше інформуватимуть людей про необхідність охорони власного житла. Та більш детально про сам проєкт та про те, як захистити своє житло, ми поговоримо з нашими гостями. Баланським Дмитром Юрійовичем, майором поліції, заступником начальника Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області, та Самойленком Ігорем Ігоровичем, капітаном поліції, начальником головного пункту централізованого спостереження Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області. Вітаю!
Доброго вечора.
Давайте почнемо з того, яка основна і головна мета цього проєкту.
Головною метою проєкту це передусім є підвищення захисту, профілактика та протидія кримінальним правопорушенням відносно громадян та їхнього майна, а також підвищення рівня захищеності території, де вони проживають, як результат є створення безпекового середовища. Дія проєкту відбувається за безпосередньої підтримки Національної поліції України. Кожен громадянин у своєму домі повинен відчувати себе у безпеці, і поліція охорони у цьому допоможе.
Угу. А як і хто може долучитися до проєкту?
До даного проєкту можуть долучитися будь-які бажаючі, скажімо так, це мешканці нашого міста, так і внутрішньо переміщені особи. Поліція охорони працює безпосередньо на договірних умовах, тому основною складовою буде дозвіл від власника оселі, якщо це стосується внутрішньо переміщених осіб. Одним із головних пунктів впровадження проєкту є інформування населення про всі можливі ризики у площині злочинних посягань. Ми навчимо вас бути грамотним у питаннях безпеки.
Угу. А от як взагалі працює охорона дому?
Охорона дому працює спочатку облаштуванням приладами охоронного призначення, після чого, якщо надходить сигнал тривога з охороняємого об'єкту, чергова пульта управління, яка чергує в цілодобовому режимі, направляє наряд реагування, дублює це по радіозв'язку та дочікується його прибуття. Наряд, в свою чергу, приїздить на об'єкт, здійснює блокування, обстеження, з'ясовує причини надходження сигналу тривога з даного об'єкту та доповідає результати чергові пульту управління. Додатково чергове пульто управління дублює дану інформацію до чергової частини, яка теж працює в цілодобовому режимі, для того, щоб вони здійснювали оперативне реагування та контроль за своєчасним прибуванням наряду реагування за допомогою системи GPS-навігації, якою облаштовані службові автомобілі. Після обстеження об'єкту чергова пульта повідомляє власника про причини спрацювання.
Угу. І от повернувшись до теми нашої програми, що потрібно зробити, аби взяти дім під охорону? От, щоб більш детально.
Треба або зателефонувати на короткий номер 9899, контактно-інформаційний центр Департаменту поліції охорони, або безпосередньо завітати до нашого підрозділу. Ми знаходимося місто Кривий Ріг, вулиця Свято-Миколаївська, 60. Після чого проведемо коротеньку
Бесіду.
бесіду з замовником, так, якісь деталі з'ясуємо. Після цього планується виїзд безпосередньо на об'єкт. Інженер складає, ну, тобто він радить, да, технічно, як захистити дане приміщення. Якщо власник погоджується, готується монтажний договір. Після його підписання ми монтуємо дану сигналізацію.
Угу. А якщо ми припустимо, що людина знаходиться за кордоном, так, або от виїхала до іншої області, чи ця людина вона може убезпечити свій дім від злодіїв?
Ну, все залежить безпосередньо від ситуації, оскільки підписання договорів здійснюється безпосередньо власником або особою, яка має на це юридичне право на, ну, довіреність там, або ще щось.
Угу. А які системи охоронного обладнання користуються найбільшим попитом у наш час?
Ну, на теперішній час значить, найбільш такою системою, да, є український виробник, система Ajax. Там дуже зручний інтерфейс, дає можливість перегляду подій, які відбуваються на вашому об'єкті. І ця система працює на базі розумного дому. Тобто,
Угу. А чи є якісь переваги, так, от в поліції охорони перед іншими охоронними компаніями?
Ну, передусім, поліція охорони – це є структурний підрозділ Національної поліції України та єдина охоронна структура, працівники якої мають законне право на збройну охорону та застосування цієї зброї, тобто владних функцій до правопорушника. Ще одним із критеріїв є те, що групи реагування, тобто це ті групи, які здійснюють безпосередній виїзд на охороняємі об'єкти, вони комплектуються виключно досвідченими працівниками, які пройшли відповідну підготовку Спеціальну підготовку в училищі. Далі постійно займаються, ну, тобто проводяться з ними заняття на постійній основі як з фізичної підготовки, з вогневої підготовки та тактичної підготовки. На заняттях вони вдосконалюють навички володіння вогнепальною зброєю, прийомами рукопашного бою, тактики самозахисту. Далі на заняттях розбираються, ну, скажімо так, моделюються типові ситуації, а також і нетипові. Тобто при надходженні тривожних сповіщень на пульт і алгоритм дій працівників наряду вже безпосередньо на об'єкті. Тобто це може бути обстеження об'єкту чи блокування, якщо на території є можливість присутності того ж правопорушника. Нам довіряють захист, якщо брати в цілому за поліцію охорони, більше 400 тисяч абонентів. Це можуть бути, тобто це і фізичні, і юридичні особи. Лише на території нашого міста, згідно договірних умов, під охороною у нас перебуває більше 4 тисяч об'єктів, із них більше 2 тисяч об'єктів із майном фізичних осіб. Тобто це квартири, дачі, будинки, гаражі, ну і таке інше.
Угу.
Адже якість наданих послуг – це є для нас пріоритетом.
Угу. Чи плануються якісь подібні, можливо, якісь інші проєкти в найближчому майбутньому?
На теперішній час вже проводиться ще один проєкт, також за ініціативи Департаменту поліції охорони, це обладнання кнопками термінового виклику поліції в громадських місцях. Тобто даний проєкт був запущений для того, щоб кожен громадянин, якщо він потребує допомоги, натиснути цю кнопку і також приїздить наряд поліції і йому в цьому допоможе. Ці кнопки знаходяться в загальнодоступних місцях, на вулицях. Тобто на теперішній час на території міста впроваджено 8 таких кнопок термінового виклику.
Угу. І от хочеться задати таке питання, так, як людям компетентним в цьому. От за час повномасштабної війни, так, от чи є якась статистика, чи збільшилось, чи, можливо, зменшились крадіжки, чи зупинила ця війна мародерів там чи злодіїв? Так, в цілому.
Ну, якщо брати до уваги статистику, то під час військової агресії з боку Російської Федерації навпаки зменшилась кількість викликів нарядів, тобто тривожних сповіщень. Можливо, це, скажімо так, якимось чином, тобто на це і комендантська година, тобто основна маса крадіжок здійснюється, як правило, у нічний час, комендантський час, тобто ті самі злодії, ну, скажімо, також
Вночі.
Також трішки їх так, відтіснили від цього нічного часу.
Трішки переживають, так.
А можливо, ви нам розповісте, яка ситуація от на деокупованих територіях, от на які тільки там заходять наші поліцейські, і там як з мародерством і злодіями? Чи є якась статистика?
Ну, статистики у нас ну, за даним напрямком немає, але департаментом поліції охорони на деокупованих територіях знову впроваджуються, вводяться додаткові наряди, тобто це наряди реагування, люди повертаються, беруть ці об'єкти під охорону, як і фізичне майно, так і юридичних осіб. Тобто люди повертаються, взаємодія є, наряди збільшують свою кількість.
Угу. І давайте під кінець ми ще раз нагадаємо, як людям долучитися до цього проєкту, так? І ще раз нагадаємо, хто може взяти участь.
Ну, долучитися, ми повторимося, може будь-який громадянин, як і мешканець, так і не мешканець нашого міста. Достатньо зателефонувати на гарячий номер 9899 або особисто прийти до нашого підрозділу по вулиці Свято-Миколаївська, 60 та звернутися до технічної служби, де вам нададуть необхідну допомогу, проконсультують.
Угу. Що ж, я вам дуже вдячний за те, що ви завітали до нашої студії, та за те, що ми з вами поговорили на дуже актуальну тему, і за те, що ви все ж таки за цей проєкт «Варта вашої оселі». А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Баланський Дмитро Юрійович, майор поліції, заступник начальника Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області, та Самойленко Ігор Ігорович, капітан поліції, начальник головного пункту централізованого спостереження Криворізького міського відділу управління поліції охорони в Дніпропетровській області. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.